Я обираю шахтний котел, але який? Витязь шахтний Long чи Витязь Optima? Давайте конкретно розберемо їх переваги та особливості. Обидва ці котли можна виготовити із сталі 4 або 5 мм на вибір. Об'єм топки тут майже однаковий: від 61 до 125 літрів тут та від 65 до 135 літрів тут. Обидва мають ревізійні віконця позаду, що дозволяє досить легко їх чистити. Також допоміжні ревізійні віконця, які знаходяться ось тут. Мають обидва отвори для тену на 6 кВт, обидва для механічного регулятора тяги, притік та відтік води по 55 мм або 2 дюйма. Тепер по їх відмінностям. Витязь шахтний Optima має загрузку під кутом 45 градусів, що дозволяє досить комфортно загружати сипучими матеріалами. Його зазвичай використовують з тирсою, брикетами, агробрикетами та відходами деревини. Щодо витязя шахтного Long, його основною особливістю є те, що ви сюди можете встановити додатковий паливний бункер на 39 або 78 літрів, відповідно, що в півтора чи два рази підвищує топку цього котла. А це означає, що він на одному загрузці палива працюватиме в півтора чи два рази довше. Загалом обидва ці котли якісні, надійні та потужні. ККД не менше 92%. Але який котел обирати, вибір за вами. Якщо ви сумніваєтесь, телефонуйте до наших менеджерів, вони вас абсолютно безкоштовно проконсультують. До кінця весни доставка на обидва ці котли безкоштовна всією територією України.